Я йду здавати глюкозотолерантний тест. Вчора я нічого не боялась, я думала, що все пройде дуже-дуже лайтово і класно. І мене навіть не напугали оті тіктоки і так далі. Сьогодні я прокинулась від такої тошноти, бо я хочу їсти, я дуже хочу їсти. І я не знаю, як я зможу висидіти тут 2 години. Але Деня буде зі мною, тому, в принципі, не страшно. С лимоном вообще огонь. Жива, здорова. Пройшла година після того, як я випила глюкозу. Все добре, не тошнить, не кружиться голова. Все супер, все класно. І даже не голодна поки що. Поки що. Ще годинку і здаємо ще один аналіз. Я здала. Мені все понравилось. Мені не було не плохо, не тошнило, не кружилась голова. Все було класно. Дали мені мої пробірочки. Треба їх занести в лабораторію. Вот. Ця водичка була супер, супер клас. Як лимонад. Короче, я счастливая иду с Денисом. Мы сейчас эти. Вот, это мой муж. Сейчас занесем вот это вот и купим щось покушать. Но я, кстати, не голодна. І це тоже странно.
Я не їла вже давно і не хочу. Деня нам склав шафу, і я вже хочу туди перемістити наші речі, але ще він дуже панікує, що у нас не складені речі в пологовий. Ну, плюс-мінус хоча б те, що у мене є. Тому я хочу <laughs> з вами скласти речі. Замовила я сумки в пологовий. Я вирішила, що буду збирати їх сама, бо там, де йдуть наборами, там половина не треба або половини немає. То я вирішила, що я буду все сама слажувати і, ну, плюс-мінус я вже буду ознайомлена з цими речами і буду знати, що до чого. Тому збираємо. У нас є три сумки S, M і L. Оце велика, це середня і манюсінька. Якщо чесно, я не знаю, що складати в яку сумку. Поки я буду просто складати, напевно, все в велику, а потім вже перед пологами я буду все одно складати по-іншому, то потім я вже їх якось поміняю. В общем, что мы имеем? Надо, наверное, взять этот список свой. Я тут просто виписала, що треба в цей пологовий. Так, паспорт, обмінна картка, це потом буде. Посуд, перекус теж потом. Вкладки для грудей. Я їх заказала, вони ще йдуть. Одноразові пелюшки теж йдуть. Післяпологові памперси ще не замовляла. Крем для сосків не замовляла. Паперові рушники, це я потім докуплю. Стерильний гінекологічний набір. Я не знаю, треба мені, ну потім куплю. Зубна щітка, паста потім теж. Вологі серветки теж потім. Туалетний папір потім докладу, але тут є накладки для унітаза. Я їх заказала. І вони вже прийшли. Заказала 3 упаковки, тут по 10 штучок. 30 штучок накладки на унітаз. Есть! Юху! <laughs> Чисто 26-й тиждень, собрані накладки на унітаз. Все. Так, пакети для сміття теж потім, одноразова бритва потім, шампунь, гель, мило, розчіска потім, рушники потім, тапочки в душ і для палати. Мені бабушка подогнала вот такие тапки с каким-то лимоном. Ой, Боже, бананом. Вот такие тапочки имеем. Я решила, что и такие пойдут. Кладем в пакет. Пакет, кстати, <laughs> от хлеба. Щоб ви понимали, мій папа працював на заводі, там, де хліб пекли. Получається, цей завод згорів, і він там робив а-ля ремонт чи що. І там куча оцих пакетів було. І, получається, він забрав домой мільйон штук. От реально мільйон. Пройшло уже 3-4 роки. І ми ще до сих пір пользуємося цими пакетами. І це при тому, що він ще бабушкам, дедушкам в село передавав, і бабушки, дедушки ті, що в городі передавав. Тобто цих пакетів реально мільйон. Так, тапочки в душ я докладу потім, бо я їх постирала тільки що. Халат, сорочка і дві післяпологові сорочки. У мене є сорочка. Ну ладно, я теж це потім покладу, бо вона у мене на всякий случай лежить в лікарню, бо, ну, я така дамочка. Очень часто лежу в той больнице, поэтому пускай ще буде в цю лікарню. На всякий случай. Конечно, не хочеться. Хочеться вже її скласти сюди, но все равно. Дальше. Пелюшки. Дві бавовняні, дві фланеві. Ідуть. Я замовила їх. Підгузки упаковка. Немає і не купляла поки що. Одноразові пелюшки замовила. Чоловічки, боді, шапочки по 3 штуки. І шкарпетки. Я не знаю, я поки шкарпетки кладу 3 штучки, в мене є ось такі. Тоненькі, коротше. А ще йдуть теплі. То я 3 штучки тоненьких кладу, 3 теплих, бо народжувати все-таки зимой. То я думаю, що треба теплі носочки. О, кстати, нам подарили вот таку вот жабу. <laughs> Таку жабу. А це я замовляла просто. Я хочу з таким зайчиком фоткать, получается, по місяцям, як росте дитина. І от перший місяць, другий місяць, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І так до року з оцим зайчиком, і буде на фоні видно, як росте дитина. Вот. Я надіюсь, ви мене розумієте, бо в мене отака от голова. <laughs> Так, мені треба що знайти? Треба знайти боді і чоловічки. Кстати, такий от цікавий факт. У мене колись був магазин дитячих речей. Оп! <laughs> Це те, що з нього залишилось, і все нам надо. Ви уявляєте? Це вообще, це таке вложення класне, оказується. І зараз куплять, ну, почти нічого не треба, реально. Так, о, вот я чоловічок нашла.
Але треба три штуки, я ще потім докуплю. Вот такой вот. Оп. Такий вот кладу. Манюсенький. Де мої боді? Манюсенькие. И тоже, типа хлопчачі, ну блин. Ну такие хорошие. Ну, надо один все-таки дівчачий, да? Все-таки да. Что у нас тут є? З цветочками. Є фіолетовий з цветочками сонечки. Вот такой вот. Давайте такий сонечко візьмемо. І все-таки оце я хочу. Со звірюшками. Три бодіка є. Я потім ще докуплю теплі, наверное, якісь, ну, з длинним рукавом. Я, чесно, я не знаю, що туди брати. Чи теплі вещи, чи не теплі вещи. Ну, типа, опалення вже буде, може буде жарко, а може і не буде жарко, так що я беру все. Все, що тільки можна. Є. Далі, три шапочки теж йдуть мені посилкою. Плед або ковдра. Плед або ковдра. У мене є такий плед покупний. Отакий. Опа. Він, в принципі, тепленький. Но є, який я в'язала сама. Вот такой вот. І теж тепленький, який ми беремо. Цей об'ємний, но я думаю, що буде тепліший. Хоча вони однакові, може бути. А цей не об'ємний. Буде прикольно вмістити його в сумку, да? Но хочеться ж своє, яке я в'язала для своєї лялечки. Я не знаю, що вибрати. Ладно, я кладу поки оцей плед, но якщо буде мало місця і нічого не буде влізати, а так як я нагрібаю реально, блін, всю квартиру просто туди беру, і теплі вещи, і літні вещи, то, походу, прийдеться оцей брати. Ну, подивимося. Теплий плед есть. Крем під підгузок. Я ще не замовляла. Вологі серветки потім купиться. Рушник банний одноразовий. Кстати, дитині він не треба. Я бачила, що некоторі дівчатки брали, але я питала ті, хто народжував в нашому місті, то, ну, не треба в пологовий брати рушник. Поэтому я не буду брати його вообще. Манікюрний набір. Мені їде теж посилка. Но теж дівчатки казали, що в пологовому не понадобився манікюрний набір. І далі для папи паспорт, довідка, флюорографія.
Це зробиться, паспорт покладеться. Одноразовий халат, шапка, маска. Купиться. Зміна взуття і бахіли теж купимо. Тапочки і зручний одяг, вологі серветки, сухі серветки, перекус, посуд. Це теж все я потім покладу. Так, тут я собі заметочки писала. Замовити 3 сумки. LMS. Замовила! <laughs> І вже даже понемножечку складаю. І тут що забула написати? Бюстгальтери. Мені теж їде для годування 3 штуки. Подивимося, які вони там приїдуть. Постільна білизна, це потім покладеться, гігієнічна помада потім. Конверт на виписку, одяг на виписку. Конверт купиться, я вже вибрала, який я хочу конверт на виписку, але там іде конверт, який потім можна в плед зробити. Тобто воно потім удобно буде, не на один раз. Но одяг на виписку. Извините меня, <laughs> я хотіла гарну виписку в гарному одязі, но я буду просто джинси, і зверху курточка і шапка. Все. Зимня виписка виглядає так. Обідненько, но ладно. Зато не надо буде красивий одяг покупати, да? <laughs> Шукаємо плюси. В итоге у мене получилась вот така вот сумочка. Толком тут нічого немає, але і на цьому спасибо. Що хоч потрошки я щось замовляю, і причому мені йде 4 посилки. 4 посилки йде. То я буду докладати сюди, буду знімати на відео, так що все буде хорошо, ми встигаємо. І у мене, на секундочку, 26-й тиждень. Я думаю, що до 37-го отак времени. Хоча я так казала і раніше, а вже 26-й тиждень, воно пролетіло отак, <laughs> і нічого зібраного немає. А ще ми вибираємо зараз візочок, і це так смішно, бо той, що я хотіла, кажу Дені, давай подивимося обзор на нього. Вставлю відео.
Кое-что важнее. В этом ролике будет мнение родителей, которые катают в этой коляске своего ребенка практически полгода. И первое, что я хочу сказать, это общее мнение. Нам эта коляска не нравится. Сразу скажу о том, что у нас нет опыта пользования другими колясками, но я предполагал, что коляска практически за 70 тысяч рублей должна быть гораздо лучше. Что именно с ней не так? С ней практически все что-то не так. Вот к чему можно прикоснуться, у нее все не так. Если ты или твоя вторая половинка имеет хоть как-то расшатанные нервы, то эта коляска вам будет их трепать абсолютно каждый раз, как вы будете к ней прикасаться.
Коротше, подивились ми цей обзор на візочок і поняли, що це фігня повна. Для себе зараз, поки що, на даний момент, ми вибрали Cybex Balios S Lux, але, опять же, побачимо. <laughs> Я не можу поки нічого казати. А потім вже через деякий час, коли перейдемо на прогулку, то я думала Меліо взяти, бо вона і менша, легша, а мені цю колясочку тащить на четвертий поверх, туди і обратно кожен день. Так що потім прогулка 100% поміняється, я так думаю. Вот, такі діла. Це поки все, що я хотіла вам показати. Я буду складати речі наші сюди в шкафчик. До нового відео. Цьом-цьом, па-па!